Не російський, а угорський.
От щоб наші люди, там, чи я, чи пан Євгеній, чи ви зробили на місці так наших урядовців. Я, звичайно, їх критикую, але в цьому випадку, розумієте, в рамках асоціації з ЄС, які нам допомагає, там, Facility план, 50 мільярдів євро, реформи на гроші, постійно нас підтримує, ну реально підтримує. Фактично ми соціальні витрати всі там по освіті, це все гроші європейські. От вони приходять, мабуть, і кажуть, що ну там, ви вибачте, але ми повинні якби в рамках угоди про асоціацію між ЄС і Україною, ви там прописано, що ви маєте виконувати там питання з транзиту. Що тут каже уряд? Він правильно каже, ми з цими негідниками, з цими агресорами не хочемо мати справу, ми нічого не будемо підписувати, це дуже правильно. Але давліють зобов'язання перед європейськими партнерами, які все ще залежать менше, набагато менше, але залежать від російського газу і нафти. Плюс це ж кошти за транзит, це теж наповнення нашого бюджету. Ну, на жаль, ну от як не цинічно для людей це звучить, ми не можемо це все обрубати, розумієте? І от вони прийняли рішення, що не Росія буде поставляти, а це вже до кордону з Угорщиною, Словакією та російська фірма, а до кордону з Білорусією, Україною, да, Білорусь, Україну, вже з цього кордону буде інша фірма займатися там транзитом, оплатою транзиту нафти в Угорщину.
Угу.
Ну, селяві, розумієте? Тобто тут не потрібно загравати з людьми і казати, ой, це він такий негідник, наш прем'єр-міністр, що він таке, як це вони так прийняли рішення?
Ми такого не говоримо.
Ні, ну да, ну але ж все ж таки, якби налаштування на те, як так можна бути, було, ну можна було так. Тобто ви вийшли там, таке рішення прийняли спільно з нашими європейськими партнерами, які фінансують нас, які фінансують нам допомогу і воєнну, і таку гуманітарну. От виконуємо договір про асоціацію. Тобто я думаю, що це на цьому етапі, це отаке рішення, і його я би не критикувала. Ось так.
Пане Євгене, чия це нафта буде?
Дивіться, тут ситуація така. Два фактори є. Перший, ну, дві токсичні країни для нас, да? З Євросоюзу, да, наших друзів, дві токсичні країни, Словаччина і Угорщина, і за керівництва, да, які, в принципі, дуже багато блокували для нас рішень, ми повинні це враховувати. Далі, це країни, з яких зняті обмеження на можливість постачання російського газу і нафти, так як вони не мають виходу до моря. Да? Ну, дійсно, це прийнято внутрі Європейського Союзу, де вони скасували ці обмеження для Угорщини, Словаччини і, по-моєму, Австрії частково.
Ну, звісно, Австрія.
Далі, проаналізувавши ситуацію, тут прем'єр-міністр ні в чому, ну він дійсно, він просто треба збалансувати всі ситуації.
Дивіться, ми не звинувачуємо прем'єр-міністра в жодному випадку.
І європейців, ні, мені просто він, ну, він уже транслює ситуацію, про яку домовлено на глобальному рівні.
Так. Ви побачили, що я з претензіями.
З одного боку, ми не зупиняємо дружбу, південну гілку, це ж південна гілка з Білорусі, фактично навіть не з російського кордону йде, а з білоруського, це південна гілка дружби.
Так.
Оператор угорський буде забезпечувати транзит, оплату, контроль, прийомку, перекачку нафти через територію України. І вони ж нам будуть перераховувати гроші за транзит. Все, і Угорщина там отримає ту кількість нафти, яка їм потрібна для їх там двох чи скільки нафтопереробних заводів, для того, щоб забезпечити власні потреби Угорщини. Те ж саме для Словаччини. По газу я не знаю, яка буде ситуація, тому що по газу там складніше. В грудні місяці припиняють діяти угоди 30 грудня.
30 грудня.
Якщо їх Європейський Союз перезаключить і може таким чином перезаключити, щоб знову-таки якийсь європейський оператор приймав цей газ через перекачувальну, а станція ж під нашим контролем, Суджа зараз, це головна і перекачувальна, і контрольна вимірювальна станція по газу, який надає. Ну там невелика кількість газ, я не пам'ятаю скільки, там, по-моєму, да не 19, по-моєму, може десь 15, ні, менше, ніж 15 мільярдів кубічних метрів іде через Україну. Взагалі там мізер. Основний, хто дає, це Туреччина, 16 мільярдів через турецький поток, притом для тих постачальників, яким потрібно. Це частково Австрія, частково Угорщина, Словаччина і там дуже невелика кількість Італія, по-моєму, забирає. Все. Всі інші, до речі, диверсифікували. Європа диверсифікувала постачання газу повністю. З Близького Сходу, з Катару, з Алжиру, з Сенегалу і Сполучені Штати. Вони надають, вони розжижують газ. Танкери приходять в Роттердам, танкери приходять в Польщу, там, де є морські термінали для розжиження газу, і вони повністю диверсифікували. У них проблем немає з цим. Тобто там якусь путінську задачу заморозити Європу тепер не станеться. Це дійсно оці країни, а Сербія ще, але вона не член Європейського Союзу, і Сербія бере по турецькому потоку, там чи болгари не беруть навіть. Уявіть собі, болгари диверсифікували, да? Румуни не беруть. Тобто оці країни, які я назвав. І як воно буде про транзит газу через Україну, ми подивимося, якщо вони перезаключать контракти, поставлять європейського оператора, можливо, буде така ж ситуація, як і з Дружбою.
Так і буде, скоріш за все.
От і все.
Ну, точно з Росією ніхто контракт не буде заключати.
А напряму ніхто не буде, ні європейці, ні ми, і отримувати від них платежі ми теж не будемо. І як говорять експерти енергетичного ринку, говорять, що найбільш недоговороспосібна і не виконає свої домовленості структура в крупний гравець нафтогазового комплексу – це «Газпром» Російської Федерації. Ніхто не хоче з ними робити. До речі, це ж вони відмовились в Європу постачати газ. Ніхто не накладав санкції на газ, який йшов з Російської Федерації. Ніякі А вони відмовили.
Чому вони відмовилися?
Путін поставив політичну задачу – заморозити Європу. І, до речі, із-за цього,
Аби Європа підштовхнула Україну здатися.
звичайно, але ж ви зрозумієте, яку він зробив собі сам свиню підклав і «Газпрому», і Росії, і так далі. 159 мільярдів кубічних метрів – це європейський ринок був Російської Федерації, куди вона постачала на експорт газ. Все, його нема.
За часів Меркель, ага.
Його нема. Да, ну, ні, так це було 159, це до 22-го року.
От вони отримували 159 мільярдів кубічних метрів. Тепер вони не знають куди. Вони умоляють Монголію і Китай зробити силу Сибірі 2, хоча китайці відмовляють, вони не хочуть сідати на голку російську. Газ не хочуть через газопровод, через трубопроводи Індія. Вони пропонують ці глобальні проекти їм. Вони говорять, ми лучше краще у Туркменії візьмемо газ чи десь.
Або слонами розрахуємося з вами.
Або слонами, ну вони ж рупіями, да, вони <laughs> там взагалі смішна ситуація. На 40 мільярдів доларів рупії. І вони не можуть нічого з ними зробити.
А що Україна отримала із цього контракту за 5 років? Ми з Росією підписали домовленості, і ми працюємо в системі ship or pay, тобто або перекачуй, або плати, в незалежності від того, яку кількість газу ми переправили через територію України. Росія заробила за 2 роки війни 10 мільярдів доларів. Що заробила Україна? Вона мала заробити 7 мільярдів доларів. Немає інформації доступної.
Зробимо депутатський запит.
Особисто для мене, як для журналіста, немає інформації, аби подивитися, скільки заробила Україна. Я читаю лише є заяви, ось директор оператора ГТС Сергій Макогон, що у 2023 році ця сума становила близько 800 мільйонів доларів. Але більшої інформації, на жаль,
23-й, котрий був.
23-й, коли різко зменшена прокачка газу, і звичайно.
23-й, так. Так, тобто ось ця інформація є. Аби ми говорили, що Україна за цих 5 років заробила оцих 7 мільярдів доларів, цієї інформації немає. Немає інформації, куди ми направили ці гроші, тобто, можливо, щось відремонтувати, щось реставрувати.
А це треба дивитися статистику, да.
Чи це не так працює?
Ну, цю суму мені вона теж невідома, але ви думаєте, якщо ми озвучимо суму, щось від цього поміняється, хтось захоче далі торгувати з Росією? Ну, тобто ми маємо розуміти, що це рано чи пізно, ну, тобто ми вже припинили.